Людина в пошуках справжнього сенсу. Віктор Франкл. Віктор Франкл – австрійський психолог, який під час Другої світової війни був ув'язненим у кількох нацистських концтаборах. Він втратив у них майже всю свою родину – дружину, матір, батька і брата. Віктор Франкл декілька років провів у нелюдських умовах, розуміючи, що його шанси вижити мінімальні. Але він вижив, і його досвід у багатьох відношеннях послужив основою для створення нового підходу в психотерапії, спрямованого на знаходження сенсу життя навіть у найтрагічніших подіях. Свою концепцію Франкл розробляв ще до того, як потрапив у концтабір, але доля розпорядилася так, що його ідеї витримали найсуворішу перевірку реальністю. Його спогади про роки ув'язнення та психологію ув'язненого багаторазово видавалися під назвами «Психолог у концтаборі», «Людина в пошуках справжнього сенсу» і «Все ж сказати життю так». У своїх спогадах Франкл приділив головне місце не опису жахів концтаборів, а психологічному становищу ув'язненого, його реакціям на нелюдські умови життя, які, здавалося б, повинні зламати будь-кого. Так відбувалося з багатьма людьми, які просто не витримували і зневірялися, або відкидали будь-які уявлення про мораль, щоб зберегти собі життя. Але були й інші, ті, хто зберігав свою особистість і силу духу до останнього подиху, не ламаючись під ударами долі. У концтаборі Франкл прийшов до переконання, що у людини, навіть позбавленої всього, завжди залишається головна свобода – свобода вибору свого ставлення до обставин. Кожен може обрати зберегти силу духу чи підкоритися обставинам. Кожен може знайти сенс свого життя, без якого, на думку Франкла, життя буде прожито марно. Книга складається з двох частин – власне, ув'язнення, опис життя в концтаборі та роз'яснення, спостереження та виведення нового психіатричного методу логотерапії і введення поняття проактивності. Сучасна психіатрія і досі спирається на тези, виведені Франклом, і визнає величезний внесок в пошук сенсу і мотивацію людського існування. Пропоную вашій увазі короткий огляд основних ідей з книги, але перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую! Ідея номер 1. У концтаборах відбувався активний та пасивний відбір. Сучасні люди в основному дізнаються про те, що відбувалося у нацистських концтаборах, з художніх фільмів і телевізійних передач. Проте кадри цих творів, які часто супроводжуються сумною музикою, змушують нас ставитися до минулого з присмаком суму та сентиментальності. Насправді, як пише Віктор Франкл, життя всередині табору було жорстокою боротьбою за існування, включаючи і між самими ув'язненими, за кусень хліба, за одяг і взуття, за самозбереження, за себе та за близьких.
Найбільші шанси зберегти життя в концтаборі мали ті, хто відкинув будь-яке поняття совісті, ті, хто заради збереження життя був готовий піти на все. Люди з твердими моральними принципами могли сподіватися лише на щасливі випадки. І як людина, яка втратила своїх близьких і друзів у концтаборі, Віктор Франкл пише, що кращі з них не повернулися. У концтаборах регулярно утворювали формування з ув'язнених, і ніхто з них ніколи не знав свідомо, куди йде це формування. Чи це переведення в інший табір, чи вони підуть прямо до центрального табору, де відбувалася чергова селекція ослаблених і неробочих, яких відправляли в газові камери та крематорії. Кожен ув'язнений відчайдушно боровся, щоб не потрапити в такий ешелон, і це була боротьба всіх проти всіх. Щоб вберегти себе та близьких, треба було викреслити свої та їхні номери зі списків. Але це завжди означало також і те, що замість номера однієї людини поставлять номер іншої, адже кількість людей у ешелоні не повинна змінюватися. Збереження свого життя означало смерть іншого. І в таких умовах люди вже не думали про норми моралі, вони хотіли лише одного – зберегти своє життя та життя близьких. Окрім офіційного персоналу, в таборі були так звані капо, ті, хто самі були ув'язненими, але виконували роль табірних поліцейських наглядачів, за що отримували відчутні привілеї та хороше харчування. Багато капо дивилися з презирством на інших ув'язнених, вони психологічно зливалися з есесівцями, але при цьому часто були навіть більш жорстокими. І хоча бували винятки, в основному порядні люди у ролі капо довго не затримувалися. Багато людей, дізнавшись про жахи концтаборів, не можуть повірити, що люди були здатні на таке. Як це взагалі можливо? Як відзначає Віктор Франкл, на це є кілька пояснень. По-перше, на посаду охоронців таборів призначалися справжні садисти, психічно нездорові люди, яким просто приносило задоволення мордувати і бачити страждання інших. Їх спеціально відбирали, коли потрібно було скласти дуже жорстку команду. Капо, які мали великі шанси вижити, також мали бути такими ж садистами. По-друге, деякі могли просто втратити чутливість до людських страждань. Бачачи щоденний жах, вони припиняли йому протистояти. А тим ув'язненим, які допомагали катам обслуговувати газові камери та крематорії, видавалися необмежені дози спиртного. Проте навіть серед охорони та капо були винятки. Автор розповідає про начальника свого останнього табору, який був есесівцем. Як виявилося, після звільнення табору цей начальник витрачав власні гроші, щоб купувати для ув'язнених ліки. Але в той же час староста цього табору, який сам був ув'язненим, був більш жорстоким, ніж будь-який есесівець.
Як зазначає Віктор Франкл, не варто спрощувати і розподіляти все на чорне та біле. Людина сама по собі є сплавом добра і зла. Умови лише відкривають певні відтінки її особистості. Добро і зло не залежить від того, до якої групи належить людина, воно залежить від самої людини і її вибору. Охоронець концтабору міг здійснити моральний подвиг, не дивлячись ні на що. Так Віктор Франкл згадує, що одного разу майже розплакався, коли один з охоронців потай простягнув йому шматок хліба. У той же час багато ув'язнених завдавали зло своїм товаришам, і підлість людини, яка опинилася на одному кораблі з тобою, була особливо нестерпною. Віктор Франкл пише, що його досвід допоміг йому заглянути в найглибші глибини людської душі. Що ж він там виявив? Там було все, що притаманно людині. І добро, і зло, і підступність, і неймовірна сила духу, незважаючи на нестерпні умови. Так що ж таке людина? Виродок, що знищує мільйони схожих на себе? Чи ж той, хто сам, опинившись у відчайдушному положенні, простягне руку допомоги товаришу? На думку Франкла, людина – це істота, яка завжди вирішує, ким вона є. Так, це істота, яка винайшла збочені способи катування, концтабори та газові камери. Але це також істота, яка входила в ці камери з гордо піднятою головою. Ідея номер 2. Шок прибуття – перша психологічна реакція ув'язненого. Шок прибуття міг розпочатися ще до фактичного прибуття в концентраційний табір. Він наступав вже у поїзді, коли ув'язнені, які ще не знали, куди їх везуть, бачили напис «Аушвіц». Тепер їм не залишалося нічого, крім як звикнути до цього жаху. Віктор Франкл згадує, як його пронизав страх і почали вивижатися шибениці за парканом. Проте керівництво табору обрало хитрий прийом. Новоприбулих зустрічали радісні та добре виглядаючі ув'язнені, які говорили на різних європейських мовах. Мета цього – заспокоїти новоприбулих, щоб вони легше позбулися свого майна та цінних речей. Таке тепле прийняття викликало щось на кшталт брехні помилування, коли, навпаки, очевидно приречена людина починає вважати, що її положення не таке вже й безнадійне. Проте невдовзі ув'язнений розумів, що все це було лише добре зіграним виступом, що в нього не залишалося нічого з майна, що в нього немає ні імені, ні заслуг, лише індивідуальний номер та оголене існування. Людині потрібно було покласти край її попередньому життю. Перед тим, як потрапити в табір, Віктор Франкл вже був визнаним вченим психіатром. Але в таборі він, як і більшість, займався земляними роботами. Це, звісно, не було роботою у звичному розумінні, оскільки ув'язнені, по суті, знаходилися у положенні рабів. Практично одразу після прибуття в табір починалася перша селекція. Тих, хто виглядав занадто виснаженим, відправляли в газові камери, на яких на різних мовах було написано «лазня».
Туди, як пише Франкл, відправилося практично 90% людей з ешелону, з яким він прибув. Автор назавжди усвідомив, що в таборі не можна виглядати слабким. Дивно, що після того, як ілюзії в'язнів розпадалися одна за одною, коли вони нарешті зрозуміли, що сталося з ними і що їх очікує, з'явився несподіваний чорний гумор. Люди могли посміятися, усвідомлюючи той факт, що вже не мають нічого, крім свого тіла. А потім з'являлася цікавість. Як зауважує автор, це досить природня реакція на надзвичайні ситуації. Людина, мовляв, віддаляється від власних переживань, задаючись питанням, чи залишусь я живим? Як відзначає Франкл, така аномальна реакція стає єдиною нормальною в аномальних умовах. Багато хто замислювався про самогубство. Для цього досить було просто доторкнутися до колючого дроту, по якому був проведений струм. Проте, оскільки в таборі не було надії на довге життя, самогубство втрачало свій сенс. Ідея номер 3. Після першого шоку наступала фаза відносної апатії. Фаза апатії – це своєрідний психологічний механізм, який допомагав ув'язненим зосередитися на єдино можливій меті – вижити. Ця фаза характеризується тим, що ув'язнений відчуває, як його душі щось вмирає. У перші дні ув'язнений проходив через згасання звичних почуттів і емоційних реакцій, коли він намагався заглушити нестримну тугу за близькими. Потім він переживав етап огиди до всього, до лахміття, в якому повинен ходити, до умов життя і праці. Потім він уже по-іншому реагував на те, як табірна охорона знущалася над іншими ув'язненими, на що раніше не міг дивитися. На зміну співчуттю, обуренню, страху і огиді приходила байдужість. Автор згадує, як під час обіду його зовсім не збентежив вигляд лежачого через скло трупа його знайомого, і він запам'ятав цей епізод лише тому, що здивувався власній бездушності. Такі прояви другої фази, як апатія, внутрішня отупілість, байдужість, були захисною реакцією ув'язненого. Вони робили ув'язненого менш чутливим до постійних насмішок і принижень. Проте апатія не була повною. Старі почуття не були повністю забуті, вони могли знову з'явитися. І це відбувалося перш за все не через нестерпні фізичні страждання, а через душевний біль і почуття несправедливості. Франкл розповідає, як одного разу холодною зимою він дуже старанно працював на залізничних шляхах, але коли він на секунду відволікся, щоб витерти ніс, його помітив конвоїр, який вважав, що автор лінується працювати. Конвоїр підняв камінь і кинув у нього. Це дуже зачепило Франкла і найбільше образило те, що його не вважали вартим навіть лайки або покарання, до нього ставилися як до худоби. Описуючи інший епізод, автор відзначає, що в насмішках охорони для ув'язнених найболючішим було не фізичні страждання, а презирство та несправедливість, якими вони супроводжувалися.
Ідея номер 4. Фізичний стан пояснював примітивні мрії. Коли всі думки людини спрямовані лише на одне завдання – вижити, її душевне життя стає досить примітивним. Бажання і мрії ув'язнених були простими і зводилися до задоволення найбазовіших потреб. Найчастіше ув'язнені мріяли про смачну їжу, оскільки їхній щоденний раціон був дуже скромним. Проте пробудження від мрій до безжалісної реальності було нестерпно болісним. Віктор Франкл описує, як одного разу хотів розбудити товариша, якого мучив кошмар, але не став цього робити, так як зрозумів, що жодний нічний кошмар не зрівняється з тим жахом, який відбувається в реальності. Ув'язнені мучилися від голоду і буквально бачили, як їхній організм з'їдає сам себе. За станом тіла вони навчилися визначати, кому скільки залишилося і скільки залишилося їм самим. Примітивні потреби і необхідність постійно думати про виживання у більшості ув'язнених призводило до знецінення всього іншого. Ув'язненим була невластива сентиментальність, вони відкидали все, що не несло практичної користі для виживання. Однак релігійні устрімлення могли пробиватися й через всі ці жахи, часом вражаючи своєю глибиною. Багато голодних, замерзаючих і знесилених в'язнів молилися і виконували богослужіння після виснажливої роботи. Ідея номер 5. Внутрішній світ міг бути спасінням від зовнішнього жахіття. Незважаючи на жахливі умови, ув'язнені не втрачали здатність радіти. Незважаючи на ті зовнішні обставини, що змушували в'язня повертатися до більш примітивних потреб і бажань, духовне життя, хоча лише у деяких, не зупинялося. Навпаки, у тих, хто мав духовні інтереси, виникало бажання відсторонитися у свій внутрішній світ, і цікаво, що навіть при м'якому характері табірне життя їх не руйнувало. Вони могли сховатися від жахів зовнішньої реальності у своєму внутрішньому світі. У цьому Віктор Франкл бачить пояснення парадоксу, що тендітні люди краще справлялися з табірною дійсністю, ніж зовні сильні та кремезні. Сам автор поглиблювався у міркування про свою молоду дружину, уявляючи собі в особливо тяжкі періоди її посмішку, погляд, розмови з нею. Він робив це, навіть не знаючи, чи жива вона. Він прийшов до висновку, що істинна давня мудрість полягає в тому, що вище за все у світі лише любов. В ній людина звільняється, і лише вона виправдовує наше існування. У найважчих ситуаціях людина може відтворити образ того, кого любить, навіть якщо цієї людини вже немає серед живих. У спогадах про повсякденність минулого в'язень укріплюється від свого безрадісного існування. Франкл згадував про, здавалося б, нічого непримітні моменти минулого, про поїздку додому на трамваї, про підняття телефонної слухавки.
Іноді, наприклад, під час переїзду з одного концтабору в інший, у в'язнів буває можливість побачити щось красиве, і їх реакція проявляється найінтенсивніше. Наприклад, автор описує, як одного разу його вразив вигляд захоплених красивим заходом сонця облич в'язнів. Він зауважує, що якби хтось на них подивився ззовні, ніколи не подумав би, що майже всі ці люди знають, що приречені на загибель. Іноді в таборах організовувалися невеликі концерти, і багато хто приходив на них, навіть ризикуючи залишитися без обіду. В таборі було місце і гумору. Автор порівнює гумор зі зброєю, яку використовує душа для власного збереження. Він допомагає відволіктися від нестерпної дійсності. Гумор був можливий, тому що життя в таборі було повне контрастів, які підкреслювали певну відносність людських страждань і радостей. Одного разу, коли Франкла разом з іншими в'язнями перевозили з Аушвіца в інший табір, ніхто не знав, куди саме. Усі дуже боялися, що їх відправлять до Маутхаузену, але коли в'язні побачили, що їх везуть просто лише до Дахау, де не було газової камери, вони почали навіть танцювати від радості. Ідея номер 6. У таборі в'язень зазвичай відчував себе іграшкою долі. І все ж були приклади, коли люди піднімалися над обставинами. В таборі майже все, що не сприяло безпосередньо збереженню життю, втрачало свою цінність. Крім того, коли людина втрачала власні цінності, вона втрачала й повагу до себе. Той, хто втратив почуття власної гідності, припиняв розглядати себе не лише як духовну істоту, але й взагалі втрачав почуття себе як суб'єкта. Він ставав частиною маси, частиною стада. Однак, крім цього, він починав відчувати себе іграшкою долі, від якої нічого не залежить. Все вирішується випадковістю. І це часто відбувалося насправді. Навіть коли війна вже була на фінішній прямій і всі чекали на визволення, Франкл доглядав за хворими на тиф в лазареті. Він і його колега з нетерпінням чекали, коли їх визволять і вивезуть з табору. І ось незабаром їх пацієнтів посадили в автомобіль і вивезли, але Франкла і його колегу до їх величезного розчарування так і не забрали. Вони вважали, що їх пацієнтів везуть на свободу, але, як потім виявилося, хворих привезли до іншого табору, закрили в бараках і спалили. Звичайний середній в'язень жив з почуттям, що він безвольна іграшка долі. Втрата ідентичності, скасування всіх минулих заслуг, деградація духовного життя, роздратованість через недосипання, голод, втрати призводили до того, що людина починала боятися приймати власні рішення, брати свою долю в свої руки. Проте було й небагато тих, у кого почуття власної гідності мало духовну основу.
Вони в таборі зберігали цілісність своєї особистості. Їхній приклад свідчив про те, що стан душі людини не залежить від зовнішніх обставин. У роботі Віктора Франкла чітко простежується ідея духовної свободи людини. За глибоким переконанням Франкла, людина – це не продукт численних умов і впливів – біологічних, психологічних або соціальних. Людина, навіть не дивлячись на тиск обставин, може подолати апатію та стримувати роздратування. Коли зовнішня свобода в неї відібрана, людина може зберегти внутрішню. Віктор Франкл згадує, як деякі в'язні, йдучи в колонії і проходячи по бараках, казали іншим добрі слова, ділилися з товаришами останніми крихтами хліба. Навіть у таборі, де у людини забирали все, ніхто не міг позбавити її головного – свободи ставлення до обставин так або інакше. Віктор Франкл приходить до парадоксального висновку. Навіть жахливі умови табірного життя не роблять з людини типового табірника. Стати ним чи залишитися людиною – це результат лише внутрішнього рішення. Цієї духовної свободи не можна позбавити людину до її останнього подиху, і це те, що допомагає їй наповнювати життя сенсом. Людина може знайти сенс навіть у стражданнях, яких у таборі було достатньо. Автор відзначає, що центральним питанням життя в таборі було те, чи має страждання та смерть сенс для людини. Якщо ні, якщо вся суть її існування полягає в тому, чи виживе вона чи ні, а це залежить від волі випадку, то таке життя не гідне людини. Як відмічає автор, людина постійно протистоїть долі, і головне в цьому протистоянні – це можливість перетворити своє страждання на внутрішнє досягнення. Віктор Франкл розповідає про жінку, що перебувала в концтаборі, яка хворіла і знала, що їй скоро доведеться померти. Але вона залишалася дуже сконцентрованою до самого кінця і мала бадьорий дух. Вона казала, що вдячна долі за те, що ставилася до неї так суворо, тому що в її минулому житті вона була занадто розпещеною, а її духовні амбіції були мізерними. Ідея номер 7. Віра в майбутнє допомагала долати жахіття концтабору. Віктор Франкл прийшов до висновку, що в таборі духовно деградували ті люди, у яких не було жодної внутрішньої опори. В чому полягала внутрішня опора у тих, у кого вона була? Франкл цитує Ніцше. У кого є навіщо, той витримає майже будь-яке як. Найбільш пригнічуючим у таборі було відчуття безкінечності муки страждань. Ніхто не знав, скільки вони ще триватимуть. Термін перебування здавався безмежним. Автор називає існування ув'язнених у концтаборі безстроковим часовим існуванням, відчуттям безмайбутності. Люди відчували себе живими тілами, для яких вже закритий реальний світ. Невизначеність кінця псувала розум. Існування ставало ретроспективним. Людина поглиблюється в минуле, при цьому деградує теперішнє й майбутнє. Це також означає, що вона перестає шукати можливостей впливу на оточуючу його дійсність, не може піднятися над обставинами.
Коли людина не може побачити кінець свого часового існування, вона не може бачити і мету свого життя, і дивитися в майбутнє, і це позбавляє її опори, а її життя приходить в занепад. Вміння звертатися до майбутнього, до якоїсь значущої мети, незважаючи на табірну дійсність, допомагало внутрішньо підтримувати себе і служило опорою. Щоб людина могла витримати будь-яке, навіть найжахливіше як, вона повинна мати мету, її навіщо. Але якщо мети немає, людина ламається і внутрішньо гине. Вона позбавляється внутрішньої опори і тому опускається, як душевно, так і тілесно. Це виявлялося фізично. Такий в'язень просто залишався нерухомо лежати в бараку, переставав митися, ходив під себе і ні на що не реагував. Ідея номер 8. Якщо ви не можете знайти відповідь на питання про сенс життя, поставте його інакше. Людей, схильних до роздумів, мучать питання про сенс життя. Проте жоден філософ досі не знайшов на нього відповіді, яка б влаштувала б усіх. І, можливо, головна причина, чому ми не знаходимо на нього задовольняючої всіх відповіді, у тому, що саме питання має бути поставлене по-іншому. Питання не в тому, чого ми очікуємо від життя, а в тому, чого воно очікує від нас. Це не ми повинні запитувати про сенс життя, а воно запитує нас кожну секунду. І єдина правильна відповідь на це питання може бути не в абстрактних роздумах, а в діях, в правильному виконанні тих завдань, які ставить перед нами життя. У кожної людини своя доля і свої завдання, тому на це питання не може бути єдиної правильної відповіді. Віктор Франкл прийшов до висновку, що навіть у стражданнях і смерті людина може побачити сенс і можливість для величезного досягнення, і усвідомлення цього допомагало триматися і не впадати у відчай. І для в'язня концтабору це не було абстрактними роздумами і дешевим оптимізмом. Щоб не зламатися і не втратити себе, йому потрібно було мужньо прийняти свою долю і побачити сенс у стражданнях. Автор розповідає про те, як вдалося відговорити від самогубства двох в'язнів, які казали, що їм нічого більше чекати від життя. Проте, коли перед ними поставили питання про те, що життя очікує від них, виявилося, що вони можуть побачити мету в житті, яка зовсім не безглузда, як їм здавалося. Одного чоловіка очікувала дитина в іншій країні, іншого чекала справа, серія книг, яку без нього ніхто б не закінчив. Кожному з нас життя ставить це питання, і у кожного своя правильна відповідь на нього. Кожна людина унікальна, унікальне і те, що вона повинна зробити, чи то робота, кохання або творчість. Ніхто не зробить за нас те, що чекає від нас життя, і розуміння цього означає прийняття відповідальності за своє життя. А той, хто усвідомлює свою відповідальність, зрозумів і сенс свого життя, і ніколи від нього не відмовиться. Тому його ніщо не може зламати, і він знайде у собі сили витримати будь-яке як.
Вийшовши з концтабору, Віктор Франкл дізнався, що окрім сестри всі його родичі загинули, але це не зламало його. Після війни він продовжив свою роботу, став автором безлічі книг і засновником власного психолого-філософського підходу – логотерапії, яка передбачає відкриття людиною свого прагнення до сенсу. Це прагнення надає людині сил витримати будь-які випробування, навіть концтабір. Для багатьох людей сенс життя нерозривно пов'язаний з релігійними почуттями. Сам Віктор Франкл також був релігійною людиною, однак це не означає, що його ідеї не підходять для атеїстів та людей, яким не властива релігійність. На одній зі своїх лекцій Віктор Франкл сказав чудові слова. Врешті-решт, Богу, якщо він є, важливіше, наскільки ви хороша людина, ніж те, вірите ви в нього чи ні.